Привіт усім! Це рубрика «Куди піти?» І зараз я знаходжусь в танцювальному центрі Varshalex. Отож ходімо дивитись. Танцювальний центр Varshalex – це місце, де кожен знайде те, що шукав. Дитячі та дорослі групи, різні напрямки танців, такі як хіп-хоп, джаз-фанк, брейкінг, контемпорі, модерн, класика, стрип-пластика, гоу-гоу, а також розвиваючі заняття, розтяжка, основи акробатики, йога, фітнес, які піклуються про ваше самопочуття та про те, щоб ви були найкращими.
Танцювальний центр «Varshalex» відкритий завжди для всіх людей, як для маленьких, так і для дорослих. Розвивайтесь і самовдосконалюйтесь разом з нами.
Тут займаються як професіонали, так і новачки, кому три або тридцять три роки. Це місце, де живе танець, саморозвиток, прекрасний настрій та хороші успіхи. Кожен день ми прагнемо, щоб ви досягали своєї цілі, мрії. Навчилися танцювати, поїхали на конкурс, сіли на шпагат, мали гарне самопочуття, гарне тіло, хороший настрій і ціль іти вперед. Танцюйте та розвивайтесь разом з нами. Якщо ви не знаєте, де танцювати, Varshalex чекає вас. До зустрічі!